Всім добрий раночок. Мій сьогоднішній ранок розпочинається теж з алоє, але сьогодні в мене алоє з яблуком і ягодами асаї. Ось тому я з вами сьогодні буду пити це алоє з е, яблуком і ягодами асаї. З липою у мене спробувала донечка, їй сподобався той алоє, і вона його е, взяла собі, а мені принесла з яблуком і ягодами асаї. Він солоденький, це він дуже-дуже смачний, дуже смачний. І тому я вип'ю ще одну ложечку. Все ж таки, це підняття імунітету, захисної функції організму. Ось. Також алоє додає енергії життєвої. Потім, окрім того, що він очищує весь організм, ось він ще омолоджує усі клітини. Тобто повністю омолоджує організм. Тому я всім-всім рекомендую мати цей чудо-продукт у себе вдома в холодильничку і його вживати на постійній основі. А також алоє сприяє зниженню ваги. Ось. А ось такий наборчик, ось алоє з яблуком і ягодами асаї, плюс коктейль, ось, яким замінювати можна один прийом або два прийоми їжі, вони, оцей наборчик саме сприяє схудненню. Тобто, хто хоче знизити вагу свою до літа, то обов'язково треба придбати ось такий набір. Тобто алоє вера, питний гель з яблуком і ягодами асаї, це найкраще. Ось, і плюс один із кето-коктейлів. Нагадаю, у нас є вишня ваніль, ось такий, як у мене, також є горіховий, шоколадний і банан полуниця. Ось. Але зараз у наявності на складі тільки вишня ваніль і горіховий. Тому, поки є ці продукти на складі, ось рекомендую вам їх собі придбати. Ви можете написати мені в особисті, в директ, ось, і замовити ось таку парочку для того, щоб підкоригувати свою фігуру до весняно-літнього сезону.
Також для приготування коктейля у нас є ось такий шейкер. Зараз я покажу. Ось такий шейкер. Він іде ось сама основна частина, кришка і два контейнери. Ці контейнери ось знімаються, вони зйомні. Ось. Сюди можна е, насипати коктейль, та, якщо ви йдете, наприклад, на роботу, або вам треба е, перекусити буде, так, пообідати, а немає часу приготувати, то ви сюди насипаєте суміш для коктейлю, закриваєте її кришкою, ось так. І ось другий тут контейнер теж. Ось вони всі зйомні. От. Другий теж, другий теж контейнер. Зараз. Ось тут теж кришечка. Ось він теж тут ось такий. От. Ось так ви їх об'єднуєте. І е, до основного блоку теж під'єднуєте. Ось, і берете з собою. Сюди налили теплої водички. Ось. Далі цю суміш висипали, ось так відкрили, висипали ось сюди до, до водички, так, закрили, так як я вам це показувала. Ось. Сколотили, і все, ваш обід чи перекус готовий.